Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше 50 років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Хвала Богу! І ласкаво просимо до біблійного коледжу Кеннета Коупленда. Хвала Богу! Ми раді, що ви тут, і ми раді, що ви там. Ну ж бо, студенти. Так, дякуємо тобі, Ісусе. Слава Богу! Давайте спочатку відкриємо сьогодні наші Біблії на 3 розділі першого послання до Коринтян. 6 вірш. І особливо я звертаюся сьогодні до наших студентів. Отже, першокурсники, студенти першого курсу. Послухайте. Апостол Павло сказав: «Я насадив, Аполлос поливав, але зростив Бог». І якщо ви студенти першого курсу, то я сію в вас. Я сію і саджаю. Якщо ви вже студенти другого курсу, то я поливаю основи віри. І це головне покликання нашого служіння. Багато років тому до мене прийшло слово від Господа. Господь сказав мені: навчай мій народ про віру. І тепер це наша головна тема.
Є служителі, які покликані рухатись в інших напрямках.
Direction. I mentioned
І ще до вімкнення камер я згадував про Майка Коліаноса, який чудовий чоловік Божий.
Michael Koulianos. What a man of God. Amen.
Амінь. Майкл, Тодд Уайт, сильні чоловіки Божі.
Michael, Todd White. Whew. Amen.
Амінь.
And I could mention
Я можу згадати інших служителів і їхнє покликання.
but
Але їхнє покликання,
their calling and their thrust is in another
воно трохи в іншій сфері. І переважно це сфера хвали і поклоніння.
primarily in the area of praise and worship, but yet they are mighty men of faith.
Звісно, вони сильні люди. Але їхнє покликання – це трохи інший потік.
But their calling is in another stream, another flow.
Вони рухаються в трохи іншому потоці. І в минулому дьявол був дуже успішний в тому, щоб заволікати людей до суперечок і розбрату.
Now, in years past, the devil has been very successful in calling people into a place strife.
І дехто з них говорили: ну, це ті люди, що говорять про віру.
Well, that's that faith bunch.
Так, це ми. Це ми.
Yeah, that's us.
Ну, це ті, хто називають це, пред'являють права, проголошують і беруть це.
That's the name it, claim it, grab it, grab it. That's us. Don't take that as an insult.
Так, це ми. І не вважайте це за зухвальство.
No, I'm glad they recognize it.
Я радий, що вони впізнають і визнають це.
I named it, claimed it, grabbed it, grabbed it, and I have it.
Я називав це, проголошував це, брав це, і я маю це.
Amen.
Амінь.
But you see, there's other men and women called in that stream there and to major on the glory and the measure and the worship of God.
Але розумієте, інші люди покликані рухатись в тому напрямку чи потоці, де наголос робиться на славі і на поклонінні Богу.
Amen.
Амінь.
So, but now it's time where the streams are coming together and making a river.
Проте приходить час, коли всі ці потоки з'єднуються разом, формуючи ріку.
There are those that their primary calling is healing.
Є ті, чиє головне покликання – це зцілення. Головне покликання – це зцілення.
Primary calling is healing. I would certainly say that about Brother Koulianos and Todd White.
І я можу сказати це про брата Коліаноса і Тода Уайта. І це не все, що вони покликані робити.
But now, that's not all they're called to do.
Але зцілення і чудеса
But to call healing and miracles is,
– це...
amen.
Амінь.
Listen, there's things we need to learn from them.
Послухайте, є те, чому нам потрібно навчитися в них. Мені потрібно навчатися в цих людей.
I need to learn from these people.
І я не повинен віддаляти їх від себе.
I need to cut them out of my life unless the devil cuts them out of my life.
Якщо я дозволю дьяволу віддалити їх від мене, Боже мій, ми потрібні один одному.
We need one another. Amen. I need them.
Амінь. Вони потрібні мені. Ви потрібні їм.
They need you.
І вони потрібні вам.
You need them.
Ми в тілі Христа.
We're in the body of Christ.
І ми потребуємо один одного.
We need Hallelujah.
Алілуя!
So, I wanted to give you that scripture to put a picture on where we are
Тому я хотів дати вам це місце Писання, щоб зобразити вам картину того, де ми. Коли я сію і поливаю,
planting and watering.
але зрощує Бог.
Але Бог зрощує. І це важливо. Але Бог. Але Бог. О, Господи, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми віддаємо Тобі хвалу і ми шануємо Тебе сьогодні на цій передачі.
Broadcast and in this Le cacrastombo let crap a pleflestitos doso let kiterat alam mon o le bre bastic.
Господь каже, не потрібно віддалятися від будь-якої людини віри.
Turn your back on
Незважаючи на те, чи покликана вона до п'ятигранного служіння, чи просто це людина, яку любить Бог.
whether they be called in the fivefold or whether they just be loves God.
Бо ми потребуємо один одного. Всі ми частина одного тіла, тому ми потребуємо один одного. Ми з'єднані один з одним в дусі, ми тіло. І ми сильне тіло. Воно сильне, бо голова цього тіла, він дуже і дуже сильний. І його ім'я Ісус. І тіло нічого не може робити без своєї голови.
Name is Jesus.
Але також і голова нічого не може робити без свого тіла.
The body cannot do but neither can the head do without his body.
І це той час, коли здійсниться прояв цього.
When the manifestation
Ви будете бачити ще більші прояви цього.
and in the great
Бо цей час прийшов, говорить Господь.
manifestation of this, because the
Цей час прийшов, слава Богу.
whew, glory to God.
Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи. Я сказав, дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Now then,
І сьогодні ми почнемо, якщо ви відкриєте разом зі мною
if you will turn with me,
17 розділ першої книги Самуїла.
Samuel the 17th
І якщо ви першокурсники, то дозвольте мені нагадати вам про це, що ця книга є надзвичайно точним записом двох завітів.
Now, those of you that are first-year students, let me remind you of this. This book is an extremely accurate record of two covenants.
Брате Коупленд, невже це все, про що ви будете навчати і проповідувати?
Brother Copeland, is that all you're going to preach and teach about? Well, you're just now figuring that out?
А ви лише зараз збагнули це?
What else is there to preach and teach about?
А про що мені навчати і проповідувати? Якщо ви хочете зайнятися чимось іншим, то ви просто даремно гаєте свій час тут.
If you have something else to do, you're just wasting your time. I'm not saying you don't but Bible study and you're not reading a Bible, you're reading a covenant.
І я не говорю про те, що вам не потрібно робити якісь інші речі. Але я кажу про проповідь, про вчення, про ваше дослідження Біблії і так далі. Ви читаєте не просто якусь Біблію, ви читаєте завіти.
And when you see God's Word, I want to
І коли ви бачите Слово Боже, я знову і знову говоритиму вам про це. І я буду вкладати це всередину вас.
Unzip your head.
Як казав мій тато, просто розкривати вашу голову і засовувати туди це. Амінь.
This is called
Це називається Словом Божим,
word because
бо це його зобов'язання.
it is word,
Це його слово. Це його обітниця.
promise. It is his oath.
Це його клятва. Тому ніколи не забувайте про це.
Ever lose sight of that.
Ніколи.
Not ever lose.
Ніколи не забувайте про це.
Ever lose sight of that. All of them are
Все це кровні завіти.
beginning in the beginning, right?
Починаючи від початку. І на початку Адам.
Adam,
Це ім'я означає кров. Саме звідти все починається з крові.
right there.
І вона проходить крізь всю цю книгу. Спочатку кров тварин, потім кров людини, яка проливалася через обрізання.
Circumcision. Then the
Потім Божа кров.
thank you,
Дякую тобі, Ісусе.
Jesus.
Амінь. Я сказав амінь. Слава Богу. Слава Богу. Отже, 17 розділ першої книги Самуїла, 20 вірш.
Verse 20.
І прокинувся Давид рано вранці, і доручив вівці сторожу, і, взявши ношу, пішов, як наказав йому Єсей, і прийшов до табору.
David rose up early in the morning and left the sheep with a keeper, took it as Jesse had commanded him, and he came to the
Коли військо було виведене до лави, і з криком готувалося до битви.
as the host was going forth and shouted
І стали ізраїльтяни і филистимляни.
for Israel and the Philistines.
І це вам просто для інформації.
This is just a note for your own information.
Звідси походить слово «палестинці».
The word Palestinian comes
І саме це нам щось прояснює, чи не так?
from that says something, doesn't it?
Палестинці.
Palestinian.
Филистимляни.
І стали ізраїльтяни та филистимляни лава проти лави.
David left his
Давид залишив свою ношу сторожу речей і побіг до війська, і, прийшовши, запитав братів своїх про здоров'я.
army and came and saluted his brother.
І ми знаємо, що Давиду було менше 20 років, бо якби йому виповнилося 20, то він був би у війську.
We know David was 20 years old because had he been 20, he would have been in the army.
Отже, йому було менше 20, десь 18 чи 17 років.
17, 18 years old.
І він запитав братів своїх про здоров'я.
He saluted his As he talked with him,
І ось коли він розмовляв з ними, і коли ви бачите слово «ось», це означає «дивіться», зверніть увагу.
when you see the word then look,
Одноборець на ім'я Голіаф, филистимлянин з Гату,
champion of Gath,
виступає з рядів филистимських і говорить ті слова.
by name, out of the armies of the
І Давид почув їх.
and spoke according to the same words, and them.
Підкресліть це, якщо ви ще цього не зробили.
Now,
І всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка,
haven't already.
зауважте, Голіаф ще нічого не сказав.
And Israel, when they the man,
А всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка, тікали від нього
he hadn't said yet. When they fled from him, afraid, and the men of Israel said,
і вельми боялися. І говорили ізраїльтяни: бачите цього чоловіка, що виступає?
this man that's come up. Well,
Що ж, ми дещо тут підрахуємо. Бачите цього чоловіка, що виступає?
that has come up.
Він виступає, щоб зневажити Ізраїля.
Is he come up?
Якби хтось вбив його, то дарував би йому цар велике багатство, і доньку свою видав би за нього, і дім батька його зробив би вільним від податків.
That the man who great riches and make his taxes.
І сказав Давид людям, що стояли з ним: що зроблять тому, хто вб'є цього филистимлянина? Він теж побачив його. Я вб'ю його. Що я отримаю за це? І зніме зневагу з Ізраїля.
For
Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає воїнство Бога живого?
is this Philistine that he armies of the living God?
За кого він себе вважає?
Who does
За кого він себе вважає?
he is?
І сказав йому народ ті самі слова, говорячи: ось що буде зроблено тому, хто вб'є його.
So shall it be the eldest brother.
І почув Еліав, старший брат. І ми вже знаємо, що Еліав був боягузом. Бо він був найстаршим і міцніший за всіх.
Because he was the oldest and the best looking.
І коли Самуїл прийшов в дім Єсея, щоб помазати царя, він відхилив Еліава.
And when Samuel went to Jesse's house to anoint the king, he turned Eliab down.
Оскільки Бог сказав: «Я дивлюся на серце.
And because God said, I look on the heart.
Я дивлюся на серце».
I look on the heart.
Ну, можливо, він не був боягузом.
Well, he wasn't necessarily a coward. That's forgive me.
Можливо, я трохи перебільшую. Пробач мені, Господи.
But
Але Еліав був дуже плотською людиною.
very carnal man.
Очевидно, дуже плотською.
Obviously very carnal.
Оскільки Бог не вподобав його серце.
Because God didn't like his heart.
Самуїл запитав: чи є в тебе ще інші діти?
He said, don't you have any more children? He said, well, I got this little kid out in the sheep barn, you know.
Єсей відповів: ну, у нас є той наймолодший у стайні для овець.
Get him in here. He said, behold the king of Israel.
Приведіть його. Ось цар Ізраїля.
Now,
Отже,
the eldest brother heard when he spoke to the men, Eliab's anger was kindled against David.
почув Еліав, старший брат Давида, що говорив він з людьми. І розсердився Еліав на Давида і сказав: навіщо ти сюди прийшов?
And he said, what'd you come down here?
І на кого залишив ти небагатьох овець?
And with whom did you leave those few sheep?
Бачите, він принижує Давида.
See,
Ти залишив їх в пустелі. Я знаю зарозумілість твою і порожнечу твого серця.
in the wilderness, I know your pride and the naughtiness of your heart, that you come down that you might see the battle.
Бо ти прийшов, щоб подивитися на битву.
What battle?
Яку битву?
What battle?
Яку битву?
And David said, what have I done now?
І сказав Давид: що ж я зробив? Чи ж не слова це?
Is there not a cause?
В одному перекладі Біблії говориться: хіба це не добре питання?
Translation said, isn't it a good question? And he turned from him toward another.
І він відвернувся від нього.
He didn't turn around and walk off to men.
Розумієте, Давид просто відвернувся від нього до людей.
He turned from him toward another and spoke after the same manner.
Відвернувся від нього до іншого і говорив ті самі слова. І відповідав йому народ, як і спочатку.
Him again after the same manner. He just keeps asking, what do you get if you kill him?
Давид просто продовжував запитувати, що я отримаю, якщо вб'ю його?
I'm going to kill him. What do you get?
Адже я вб'ю його.
What?
Що я за це отримаю?
I'm going to get the girl.
Я отримаю дружину, я буду звільнений від податків, я вб'ю його.
I'm going to get the taxes. Whoa, I'm going to kill him. He never said anything about
І Давид нічого не сказав про зріст Голіафа.
his size.
Йому було байдуже, яким великим є Голіаф.
He didn't care how big he was. <laughs> Why?
Чому? Бо в Давида було мислення завіту.
Covenant mind.
Він думав про завіт.
Covenant's on his mind. Covenant's on his mind all the time.
Він постійно думав про завіт.
He's sitting out there singing to those sheep.
Коли він сидів біля овець і співав їм, він думав про завіт.
He's got covenant on his mind.
Він був ортодоксальним юдеєм.
He's an Orthodox Jew.
І він розумів.
And he understands.
Він подумав:
Whoa.
Так, я вб'ю його. Я вб'ю його там. Перед усіма людьми. Амінь. Дякую тобі, Ісусе. І почули слова, які говорив Давид, і переказали їх Саулу, і той покликав його. І сказав Давид Саулу: нехай ніхто не занепадає серцем через нього. Мені це подобається. Раб твій піде і битиметься з цим филистимлянином. Я битимусь з ним. І сказав Саул Давиду: не можеш ти йти проти цього филистимлянина, щоб битися з ним, бо ти ще юнак, а він воїн від своєї юності. І сказав Давид Саулу: раб твій пас овець у батька свого. І коли ставалося, що приходив лев чи ведмідь і забирав вівцю з отари, то я гнався за ним і нападав на нього, і виривав з пащі його. А якщо він кидався на мене, то я хапав його за гриву та й побивав його. Тому я вб'ю його. А зараз Книга Суддів 14:5. І пішов Самсон, і батько його та мати його до Тімни. І прийшли до тіминських виноградників. Аж ось напроти нього ричить левчук. І зійшов на нього дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня. А в руці його не було нічого. І він не сказав своєму батькові та своїй матері, що зробив. Я вірю, що Давид думав про Самсона, коли на нього йшов той ведмідь чи лев. Я вірю, що він думав саме про нього. Як ти смієш приходити сюди і красти цю вівцю? Він просто хапав його і вбивав. Самсон не був великим чоловіком. Просто він мав великого Бога. Давид не був великим чоловіком, але він мав великого Бога. Амінь. Хвала Богу. Чи це щось виробляє в вас? В мені так.
Man, it does for me.
І лева, і ведмедя вбивав раб твій.
Slew both the lion and the bear.
І з цим необрізаним филистимлянином буде те саме.
And this uncircumcised Philistine shall be as one of them.
У лева і ведмедя не було ніякого завіту з Богом, так само, як і у Голіафа. Тому я не бачу жодної різниці. Я не бачу жодної різниці. І Давид починав вигукувати голосніше і голосніше.
Stronger the moment
Бо коли ви починаєте говорити слова віри, то вона зміцняється, і ви говорите ще голосніше.
it gets stronger. I think he's getting loud.
Я думаю, він розмовляв з царем все голосніше і голосніше.
Moreover, the Lord
Господь, який визволяв мене від лева і ведмедя, визволить мене і від руки цього филистимлянина.
hand of this Philistine,
І відказав Саул до Давида: «Іди, і нехай Господь буде з тобою».
Saul was faith man.
Розумієте, Саул був людиною віри. І Біблія говорить, що Саул був на голову вищий за будь-яку людину в Ізраїлі.
Taller than any big man.
Він був людиною великої статури.
Amen.
Амінь.
I'm convinced that
Я впевнений, що Голіаф,
man, they sang
бо вони співали пісні про Саула.
about Saul.
Я впевнений, що Голіаф хотів,
I'm convinced Saul to come out there and fight him.
щоб Саул вийшов і бився з ним. А цар не повинен був битися з ним.
Against him.
Дякую тобі, Ісусе. І одягнув Саул на Давида свої лаштунки, і так далі.
David girded
І прип'яв Давид меча його на одяг свій та силкувався йти, бо він не звик до того.
I can't go.
І сказав Давид до Саула: «Не можу в цьому ходити, бо я не звик». І поскидав їх Давид з себе.
He took
І взяв він кия свого в руку свою, і вибрав собі 5 виглажених камінців з потоку, і поклав їх в пастушу торбу, яку мав, та й в торбину,
and put them in a shepherd's bag, which he
а його праща в руці його. І він пішов до филистимлянина.
and his sling
А филистимлянин підходив все ближче до Давида.
was in his, and he drew near to the Philistine.
І чоловік ніс щита перед ним.
And the Philistine came and drew near David, and the man that bare the shield went before him.
І подивився филистимлянин і побачив Давида.
When the Philistine looked about and saw David, he disdained him, for he was ruddy and of a fair countenance.
І злегковажив його, бо той був ще хлопець, рум'яний юнак, стрункої постави. А наш час вичерпано. Мабуть, ми вб'ємо його завтра. Джеремі, продовжуй, синку.
Так, дякую, дідусь. Знаєте, Давид завжди думав про свій завіт. І він був абсолютно впевнений, що його завіт з Богом буде битися замість нього. І нам потрібно робити те, що робив Давид, довіряти завіту, зосереджуватись на меті і на нагороді, а не на битві, яка очікує на вас.
Ми бачимо, що те, про що навчає Кенет Коупленд, допоможе вам закласти хороший фундамент для того, щоб жити вірою. Біблія говорить, що у Євангелії від Марка 11:23 Ісус сказав: «Майте віру Божу» або Божий вид віри. І Бог вивільняє свою віру, говорячи слова. І всередині вас, як народженого згори віруючого, прямо зараз є віра Божа. І ви можете так само вивільняти силу віри, говорячи слова. І коли ви вірою проголошуєте Слово Боже, ви можете очікувати побачити прояви Його обітниць у вашому житті.
Then you can expect to see His promise manifest in your life.
Кеннет і Глорія Коупленд роблять ці передачі досяжними для вас абсолютно безкоштовно.
Kenneth and Gloria Copeland are making this series on faith available to you for free.
Ви можете заходити на наш сайт KCM.org.ua і дивитися їх чи завантажувати їх для себе.
You can request it on MP3 disc or download it from kcm.org and then have it made.
Також ви можете замовити для себе наші безкоштовні видання.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes.
Ви можете більше дізнатися про місію Кеннета Коупленда, про те, як жити і ходити вірою.
While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
Скористайтеся нашими безкоштовними виданнями для того, щоб прискорити своє духовне зростання.
And you can also write to us at our mailing address that's on the screen.
Напишіть нам на ту адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Зайдіть на наш сайт KCM.org.ua. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.